Наступна головоломка. У нас є така рівність. 94 розділити на 7, відняти 7 дорівнює 11. Наша рівність невірна. Нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно, логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирничок ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 84 розділити на 7 буде 12, 12 відняти 1 буде 11. 11 дорівнює 11. Наша рівність вірна. Задачку виконано, головоломка вирішена.